Мені захотілося бути військовим, і поступивши в військовий ліцей, я зрозумів, що це моє і хочу продовжувати цю справу. Мені саме найбільше до душі припала Національна гвардія. Після того, як я прийшов в підрозділ, і коли зробили роту повністю контрактною, нас відправляли на злагодження з інструкторами з Канади та Америки. Злагодження пройшли досить активно, і ми багато чого навчилися, і підрозділ справді був готовий виконувати бойові завдання як в місті, так і в інших, ну, в лісі і тому подібне. Перед повномасштабною війною ми залишались на службі і чекали різних вказівок. Тобто ми готувалися, що все-таки можливо таке буде. Мені поступив дзвінок приблизно о п'ятій годині ранку від начальника штабу батальйону. Я був, якщо чесно, вражений і спочатку не розумів, думав, що це якийсь жарт, що повна бойова тривога і що ми все получаємо на руки. Но коли я подзвонив до командира взводу, який знаходився в Харкові, він каже, а по Харкові стріляють, я вже зрозумів, що взагалі не жарти, і справді почалась війна. Після чого я прибув в частину десь на протязі тридцяти хвилин. А, наш підрозділ показував себе а, в Сєвєродонецьку дуже злагоджені дії. Ми прикривали одне одного, працювали злагоджено, ніхто не розбігався, не тікав, не здавав позиції. Е, якщо і зробили там один крок назад, то це було а, тактично, це не було, що все покидали і тікали. Такого не було. На Азоті ми працювали як з підрозділами Національної гвардії України, так і ми працювали з Збройних сил. Ми один одному давали коректировочки, ми одне одного, одне одному допомагали. Якщо потрібно, ми посилювали їхні позиції, нам була потрібна допомога, вони посилювали наші позиції. Ну, був один такий момент, коли нас прижали під будівлю. Це був такий яскравий момент, коли ми зайшли з двох сторін, а в дворі оказалось їх дуже і дуже багато. Ми пару е, сепарів задвохсотили, після чого ми е, підійшли назад, е, стали під стінкою і по нас почали стріляти з балкону, кидати гранати в трьох-чотирьох метрах від нас. Далі ми почали вести вогонь по противнику і на, почали помаленьку виходити з-під будівлі, з-під вогня противника, причому задававши йому максимальних втрат. Моменти такі, що ми літали дроном, розвідували обстановку, ми бачили пересування противника приблизно до роти. Вони просто йшли по вулиці вальяжно, хоча до наших позицій їм було метрів сімсот. Тобто ми їм задавали артилерійський удар, причому їхні дії були вкрай для нас смішними. Вони не знали, що робити, е, починали розбігатись. Е, Росгвардія не мотивована, вони розгублені, вони не знають, що їм тут робити. І вони, напевно, задаються питанням, зачем ми сюди прийшли. А наші військовослужбовці мотивовані, вони знають е, чітко свою мету, до чого ми йдемо, і ми знаємо, що ми на своїй землі. Ми, в будь-якому випадку ми праві. Перемога і тільки перемога. Ми знищимо противника, дамо йому гідну відсіч, і ми вийдемо до кордонів, які у нас були е, на початку е, дві тисячі чотирнадцятого року.